Доброго мирного ранку всім. Гарного дня. З неділенькою вас. Хай Бог дає, щоб все було всіх якнайкраще. І з першим днем зими вас всіх. <clears throat> Дай Боже, щоб всіх все було добре. Щоб всі були живі, здорові і під мирним небом. Щоб скоріше настав мир, спокій і затишок. Світланочка, доброе утро, Любочка. Доброго раночку, Світланко. <clears throat> Гарного вам деньочка, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я пошле. Галиночка, доброго ранку, Галиночко, і вам миру, спокою і затишку. З першим днем зими всіх вітаю, щоб всіх було все якнайкраще. І гарного вихідного недільного дня всім. Без тривог. Мартину вас, гарного вам утро. <clears throat> А Литва тут. Гарного ранку, Мартин, вас і тобі. Миру, спокою і затишку. Хай всіх все буде добре. Ось, у нас сиро, погода така нікудишня. Таке болото, хляпавиця така, що хай йому де. Зате гусям добре. Вилетіли з хліва і бігом в болото льопатися. А хай вака отямитися. Своїм болотом. Ось, та й таке то. Ну нічого. Так. Сказала, що. Ой, сказала, що колоти від глистів погано, тому що укол може не розсмоктатися. Перевірено на коровах. Краще гель або порошок. Це Ангеліна якась сказала. Таке питання мені дала.